Ви в нас постояли чи що?
Нет, мы проходящие.
Так, так і так.
Мы шли, шли, и в этот двор. Тут разом пала нам пороша.
Яка літом пороша? То по москалевій брехні дзвонять!
Молчи, шпион. Это закон сбол.
Так, так і так.
Вот когда пала нам пороша, мы след не увидали. И с товарищем думаем, напевно, красна дівиця у вас у хаті. Вот мы ее и получить желаем для нашого князя.
Так, так і так.
А відкіля це ви, панове французи, на нас таку біду накликаєте? Ну, що ви нас не пов'язали, ви хороші, то ми вас пов'яжемо.
Так, так і так.
Чи так, жінка?
Ти батько, ти усьому голова. Як скажеш, так і буде.
Дочко, неси рушники.
Сперва кланяйся батюшке и раз, и другой, и третьей. А теперь матушке. И раз, и другой, и третьей.
Та годі вже, давайте вже по черзі.
Не дай мені на світі пожити, не віддавай за того бецмана.
Іди, Уляно, і неси рушники.
Еге, вона спершу не хоче, а потім і сама захоче.
Спасибо батюшке и матушке, что сего дитё рано будили, доброму делу учили.
Так, так і так.
Спасибо молодой, что рано вставала, тонко пряла и рушников придбала.
Так, так і так.
Ну, товарищ, повяжи сначала меня, а потом себя.
А князя забули! Хоч би на сміх чим-небудь оплутали.
Уляно, іди неси хустку молодому. Чи не чуєш?
З місця не піду, хоч вбий.
Чого ти їй в пику дивишся? Запатла їй в потилицю!
Та що це ти задумала? Та я не подивлюсь, що ти молода. Іди неси хустку молодому.
Постой, мать. Наслано. Я вам говорю, что наслано. Но мы не побоимся насилия. Умеем ее отослать. Вот сейчас скажу французское слово. Вмиг проженем насилку, пойдем в сторону.
Наслано.
Та чи ж не врагова сусідча? От так і є. Оце позавчора полаяла з нею на базар, а вона казала, що одячила. А сьогодні, дивлюсь, круг дому снує. Чи підкладає щось, чи що, от і одячила.
Цур цьому сватанню таке довге, я вже хочу їсти і спати.
Зараз принесу, дядьку, зараз.
Как рукой снял.
Так, так і так.
Пане староста, чи не можна ще посіяти моєму проху? Та я віку сипуще, та я вам спасибі сказала.
А ну. На. То ми поможемо. Будеш дякувати. Пойдем в сторону.
Спасибі матері, що вчила батька спати і будила прясти.
Тепер ти моя навіки.
Та, та, та що це таке?
Гарбуз хіба повилазило?
Та все нам пороблено.
Ні, матусенько, це правда святая. Мені досталась хустка, а врагу мому гарбуз.
Так поміняймося же.
Ні.
Матусенько, та вже благослови нас.
Та поблагословлю тебе тією кочергою, що ти мені зробив, а тебе отим гарбузом. Віддай хустку!
Так.
Віддай хустку, кажу, і лізь з моєї хати.
Та поблагослови вже. Та й по чарці.
Поблагословлю тебе, поблагословлю.
От вона благослови їх, тим гарбузом.
Три. А тепер послушай меня, бывалого.
Так, так і так.
Не буду.
В всех землях, где я бывал, закон один. Кому хустка, тот и жених. Кому гарбуз, ступай вон. Кто от этого закону отступится, грех смертельный. Пойдешь на кучу скотины.
А у нас ні хустки, ні скотинки, нічого нема, усе ти п'яниця пропив.
А миру христианскому не жалеешь? Что у тебя вообще в мире? Скотина половздыхлая. Тогда тебя на алтвахту, да под военный суд. Это первое дело.
Так, так і так.
А второе. Если хочешь отдать дочки за Алексея. Парень-то разумный и племянник мой.
Так, так і так.
Рідня, картопелька, і млин, і худоба, і волики.
Так, это Принесите сюда пистолет. Тремя пальцами. Ему с тебя носилку, чтоб не зачахла.
Так таки так.
Вот из французского караваю весельная шишка.
Так таки так.
Мы ее ложим у миску. А теперь все отойдите. И не паре с уст. А ты, Одарі, лей у миску воду і кажи французькое слово. Плюх, плюх, плюх. На колени. Начинается наше дело. Не пара из уст. Аж самого отрет перья. Одария, рожденная, крещенная, молитвенная. Так, из плечей берем или в очах лепить.
То із-за плечей у очах.
Французская. Сразу видно французская. Дайте свечу. Ара! Ара! L'argent! Режь, режь! Идем! Шип! Идем! Шип! А когда ты ентую воду каждодневно выпьешь натощак по наперстку, от тогда і за худобой Кацюбенка жалкувати перестане. От нет худоби. Смотрите, все равно не увидите.
Була коза і то нема.
Так таки так.
А наши молодые, когда будут дружно жить, любиться, пожалуйста, доработать, так соберут поболее, чем москвичка.
Так таки так.
А вот я походил по свету, Що собрав золотом. Усё заповідаю Алексію. После моей смерти.
Якби мені гроші віддав вражого москаля, я б його усього дня у домовину!
Ой, пане старосто, та тепер мені ні кандзюби, ні його худоби, нічогісінько не треба. Діти мої, будьте здорові, як вода, а багаті, як земля, а красиві, як весна.
Ура! Наша взяла!
Так таки так.
Ще й весілля не було, а він гука. Отака то москалева віра.
Что вы желали, то мы и сделали. А за сии речи дайте нам горілки, гречи.
Просимо на хліб, на сіль та на сватання.
Та й пора вже й по чарці.
Бач, як попарувались. Я вже знаю, до чого діло дійшло.
То залишайся, Стецю, з нами.
Бодай не діждали, щоб я з вами їв. А от що я вам скажу тут усім. Батько, подавися, мати і сказися, москаль утопися, жених провалився. А ти, Уляно, ось мене послухай. Жених твій бідняк, нехай йому болячка. І ти з ним станеш ніхто інша, як біднячка, біднячка, біднячка.
А теперь батька с маткой веселіться своей дитяткой. Пийте, гуляйте, человечество размножайте. И, наконец, за мной порой, здравая компания усей честной.
Так таки так.
А когда кому что-то пороблено, обращайтесь ко мне, поможем.
А ось і чоловічки з парубками йдуть. Просимо, просимо на сватання.
Не будемо тут сумувати. А быстрее начнем гулять, молоді, є? Музика гра. Тра-та-та. Та-та.
Театр слова «Скарби Народного дому міста Судова Вишня.
Шановне товариство, у виконанні артистів театру ви переглянули сьогодні романтичну комедію Квітки Основ'яненка «Сватання на Гончарівці». Ролі виконували Стецько Віталій Рудень, Одарка та Прокіп, Марія Курилець і Володимир Цупріян, Орест Роман Гура, Староста Василь Сюмак, Старий Бандюга Ігор Вдов'як, Уляна та Олексій, Андріана Курілець і Михайло Івашко. Наші дівчата та парубки Андріана Беля і Іван Ковоїнський. Юлія Федечко і Богдан Грабовий. Христина Балагуш і Іван Грабовий. Ірина Козак та Ростислав Замрій. І вперше в нашому складі сьогодні дебютують Христина Чоба і Юра Коляса.
Керівник нашого театру Ілечко Віра Йосипівна.